Добрий день, з вами Давид Векуа, і сьогодні для вас сприятливі та несприятливі дні грудня дві тисячі двадцять другого року спеціально для Оксани та її каналу Мій Світ. Почнемо з несприятливих днів грудня дві тисячі двадцять другого року. сьоме, дев'яте, дев'ятнадцяте та двадцяте грудня. Що не можна робити у ці дні? Не можна приймати важливих рішень, не можна робити якісь нові важливі справи, недобре одружуватись, виходити на нову роботу і так далі. Тобто все, що ви вже до цього робили, ви можете робити спокійно, виконувати ті робочі процеси, які ви робили і так далі. Але все нове ми в ці дні не починаємо. І це єдине заперечення для цих днів. Тепер йдемо до сприятливих днів. п'ятнадцяте грудня зірка доброчеснот Ян. Ця енергія допомагає нам налагоджувати відносини як у сім'ї, так і на роботі чи бізнесі, але більше на роботі і бізнесі, тому що зірка доброчеснот Ян. Ян – це все, що йде назовні. Дуже гарний день підходить для, як для налагодження стосунків, так і для розриву стосунків. Чому? Тому що ви не будете ворогувати з цією людиною, якщо в цей день ви припините співробітництво з нею. Також цей день має збільшуючу дію, тому дуже добре отримувати в цей день гроші, тому що вони прийдуть ще. Тобто на цей день можете запланувати собі, там хтось вам має заплатити гроші, ви скажете, от заплатіть, будь ласка, п'ятнадцятого. І таким чином ви підсилите енергію збільшування грошей у вашому житті.
Нас попереджали, щоб ми вночі не ходили в монастир. Що там дві форми життя граються вночі. Велетенська істота захекалась і хекає поруч зі мною. Не людина, схожий більше на якусь рептилію. Що то за істоти були? Ну я вже не розбирався. У мене люди.
сімнадцяте грудня. Зірка збереження панує цього дня. Це дуже гарний день для переїзду, купівлі нерухомості чи продажу нерухомості. Цей день також має дуже сильну стабільну енергію. Тому все, що в нього ви будете починати, буде розвиватися довго. Недобре цей день для а, кредитів чи початку лікування. Чому? Тому що довго ви це будете робити, оце має а, такий продовжувальний термін, ця енергія. Наступний сприятливий день, вісімнадцяте грудня, сходить зірка доброчеснот Інь. Пам'ятаєте, у нас була зірка доброчеснот Ян, все назовні, а це вже Інь, це вже всередині. Дуже супер класний день для домашніх справ, для покращення стосунків з чоловіком чи з дружиною, романтики, добре для е, влаштовування весілля, свят з друзями та будь-яких сімейних свят.
Тобто, все, що ви маєте всередині своєї родини, підсилити, сформувати, покращити, теплота відносин і так далі, в цей день робимо. Також цей день має енергію утримання. Тобто ви можете брати на себе розумні зобов'язання, і енергія дня допоможе вам виконати ті зобов'язання, які ви берете на себе. Це називається утримання. І ще один сприятливий день – це у нас двадцять п'яте грудня, день з дуже потужною енергією встановлення, ще й третій місячний день. Це означає, що це супердень для початку нових справ, всього, що має прирощуватись, звеличуватись та рости. Гарний день для бізнес-перемовин та зустрічей на роботі. Тобто двадцять п'яте грудня вже майже святкові дні, але все одно можна запускати, не знаю, рекламні кампанії, якщо ви продаєте, наприклад, послугу якусь до Нового року для людей і так далі. Тобто це вже ваша творчість, ви вже можете придумати, як використати ці дні. З вами був Давид Векуа. Для вас були сприятливі та несприятливі дати грудня дві тисячі двадцять другого року. Підписуйтесь на канал Оксани, підписуйтесь на мої соцмережі і всім гарного грудня!
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.